Нового відео огляду у нас не буде цього ролику повного переобладнання, бо дивимося не цікаво нікому. Будемо коротко показувати. Вже викатали майже всю віброзвукоізоляцію. На стелі бачимо один слой, по бокам вже бачимо два слої. Зараз викатаємо ще передні карти, передню стелю та поклеїмо другий слой каучука. Наразі доклеюємо бітум. Вже є викатана підлога, викатуються арки, поклеєний на стелі каучук. Зараз будемо клеїти передні карти і дивитися за результатом. Так, ось уже маємо виварені полицю, місце для фіксації полки передньої та для заднього спальника. Новий день, хлопці вже роблять завороти на вікнах, вже поклеєні пройоми в центральній частині, де буде пасажирський відсік. Виклеюють, підрізають карти. Виклеєне місце для спальника. Зараз вирішуємо, як будемо робити спальник. Після обіду приїдуть, поставлять вікна. Дивимось далі. Ось вже готові є задні двері. Одні. Дивимось, що у нас по салону вже. Поклеєні повністю пройоми. Над спальником ось такі карти будуть. Чорна екошкіра. В спортивному стилі. Ці сидіння вже готові.
Исправительный дивизион кидали на исправление до нас.
Збираємо далі. Говорили, балакали, вже майже готовий салон, поклеєні вихлопи. Зараз це все діло загинається, воно все таке полосочки переходять в полосочки, дуже гарно. Полиця низ, ось верхні тумба під динаміки, тут все заш'ється зараз. Шьються ще передні карти, шторки висять. Вже хлопці рихтанули м'ятинку, яка тут була. Дивимось далі. Так, ну що, на підході до завершення наш дев'ятсот шостий, стоять динаміки, зроблена полиця. Перетягнули по-новому стелю, зашили салон. Зробили ось таку цікаву конструкцію на спальник, щоб він легше виймався. Він буде розбірним. Ось такі пройоми. Ось бокова карта. Кедр, прострочка.
У нас хлопці поклеюють передні карти. Ось такий нестандартний вигляд новий. Зараз подивимося готово. Тут у нас вже пасажирська одна, спаяна. Ось такий вигляд. Ось що по нашому салону. Вже поставили сидіння, рельси, застелили підлогу. Ось такі сидіння. Передні. Зараз ще ставимо карти. Тут буде бар. Ось така полиця. Стелю вже бачили, спальник. І дивимось результат. Так, ну що, ось ми і завершили переобладнання наше. Вже стоять карти. Зробили подушки. Така прострочка гарна. Поставили бар, хлопці зробили. Алькантара, екошкіра, кедр, подушки. Тут барчик такий, підлокітник, стаканники. Ось водійська частина, кнопка на світло. Ззаді поставили трійка, на полозях, кармашок карта. Ніша передня, динаміки, тройна стеля. Позаду зробили люк. Там ю ес бі та світло позаду, яке в спальному відділенні включається. Знизу все в екошкірі для того, щоб легко було чорно відмити. Автолін Неоплан, арки в чорному корпеті. Зараз подивимось, як виглядає багажне відділення. Ось такі позаду карти. Прошите все в спортивному стилі. Залишили кріплення для монтажу багажу. Ось тут ці пиптики позалишали, щоб можна було кріпитися. Тут полозя для фіксації велосипедів. Спальник у нас є розібраним, розбірним. Він легко демонтується та монтується. Друзі, кому цікаво переобладнання, звертайтеся в автоательє Обшивка Про, переходьте на сайт, соціальні мережі та телефонуйте. Всім гарного дня, успіхів!